Цю першу заповідь до Ісуса Христа її ніхто не міг виконати. Її ніхто не міг виконати, тому що насправді це можна тільки прийнявши Його любов, виконати першу заповідь. Тому навіть коли ми поклоняємося просто, Бог діє. І коли ми просто задумуємося над тим, хто є наш Бог, читаючи Писання, Бог діє. Давайте будемо це робити дійсно з дерзновінням, будемо це робити не просто так, для якоїсь галочки, для заспокоєння своїх релігійних почуттів, а давайте це будемо робити так, ніби нам лишилося зовсім небагато, але ми мусимо звершити все, що Бог приготував. І насправді шкода, що не побачив пастор Савченко, що в нас тут є вже Давиди. Давиди вже Господь піднімає, може, вони сьогодні співають реп, але це Давиди, яких Бог піднімає. І я хочу молитися дійсно, щоб Бог, він був на першому місці. Халілюя, коханий Ісус, дякую тобі за все. Халілюя, дякую тобі за все. Коханий Ісус, я дякую